Люди нарешті знайшли ліки від раку, але вони спричинили вірус, що перетворює людей на зомбі, як і чому, звісно, ніхто не розкаже. Роберт, який знає про вірус, вирішує тільки в останні 30 хвилин вивести сім'ю перед закриттям на карантин острова.
У нас 30 хвилин, полковнику.
Ясно.
Вірус поширюється через повітря, але ніхто навіть маску не надів, тільки військові на пропускних пунктах. І ладно, прості люди, які в паніці і не знають цього, але тут і Роберт, і його військові теж нехтують. А й справді, що може статися, якщо тут просто купа народу заражених?
Усе гаразд.
А далі Роберт взагалі бачить, що в метрі від нього жінка вже заражена, але просто чекає і дивиться. І навіщо проводити перевірку на зараження, якщо там люди навіть не тримають дистанцію, тобто по ідеї любий щойно заражений може пройти перевірку. Ну а якщо це працює ідеально і на любій стадії зараження він це показує, як вийшло таке?
Інфекція. Чисто.
Не став тупих запитань.
Хоча, дивлячись на те, як військові їх проводять поглядом, може там була потрібна кнопка, чи два рази однаковий результат не показує, ну коротше.
Скільки ще? 5 хвилин. Встигнемо.
І навіщо Роберт завжди питає про час закриття? Якщо він полковник, йому очевидно все можна, йому що небо закриють, щоб вертоліт не злетів, а якщо він знав, що закривати острів будуть ракетами по мостах, чого ж вони так не спіша лапають до того вертольота? Ну і замість того, щоб полетіти типу в безпечне місце, він залишається тут між зараженими, не знаючи, що в нього імунітет, бо на його думку видно, якщо перетворитися на зомбі чи ласти склеїти, це якось збільшить шанси знайти вакцину.
Повно трендос.
І щоб він не був сам, ай, задалеко, давай назад. Головний чи один з головних вірусологів, який має знайти вакцину в найближчі тижні, не взяв би з собою собачку, якою б вона милою не була, йому лишній клопіт точно не потрібен. Ну а далі прояви легкої наркоманії сценаристів мости підривають, від чого в один вертоліт вселяється злий дух і він збиває інший.
Нормально.
Тож проходить 3 роки, в місті Нью-Йорк вижив тільки Роберт, як таке можливо, а кому це цікаво, скажете ви, і правильно, цікавіше, що дивлячись на пусті дороги, по яких гасає Роберт, можна зробити висновок або магічний метод, бо так треба, або він 3 роки не мав що робити і розчистив, щоб було зручно гратися в Домініка Він Дізеля. Але краще б навчився полювати за цей час, а то вже напевно так 3 роки їздить на полювання, де оленів ціла купа, але досі не додумається, що можна зупинитися і вистрілити. Якісь леви на диво спокійні, при тому, що бачать людину і собаку, а біля них малі левенята. Зовсім не зрозуміло, для чого Роберт лягає спати в ванну, якщо зомбі не знають, що він тут живе, і взагалі він закривається наглухо. Хоча видно, коли дійшло, що виспатися все ж краще на ліжко, він, видно, і захист з вікон прибрав, щоб сонечко його розбудило. І виявляється, Роберт, крім того, що даремно їздить з Семом за оленями, спить у ванні і грає гольф і заграє з манекенами, продовжує шукати вакцину, але де він взяв стільки пального для генераторів? Щоб 3 роки харчувати світлом, мало того, що свою квартиру, так ще й цілу лабораторію, і при менших катастрофах на заправках за день вже буває пусто.
То що?
А далі Роберт перший раз показує, чому Саманті не пощастило з господарем. Маючи купу їжі, він вирішує погнатися за одним оленем, хоча ще день назад не зміг вполювати жодного, коли їх було з півсотні, якщо не більше. Та й чомусь, маючи снайперку, він знову не стріляє, а кудись жене того оленя. Так він забігає в темну халупку і Сем за ним, бо той телепень навіть не подумав, що таке може трапитися, якщо не тримати Сема на повідку, якщо бігати за оленями. І Роберт, маючи всього снайперку і один ліхтарик, іде туди, знаючи, що там скоріше за все будуть зомбі, але йому щастить, мало того, що він кличе Сема і світить тим ліхтариком, і вони його не чують, явно чимось важливим займаються, раз навіть не реагують на оленя, якого там той чувак в 2 метрах від них жере, а вони, як ми побачимо далі, ще ті.
Кровосіся.
Тож Роберт в повній темноті біжить з швидкістю 100 км в годину, і йому щастить, що попереду не стіна, а вікно ще й до того не пластикове, а звичайне. Ну і розбити його з собою і випасти з другого поверха, то як за вухом почесати.
Чого ти причепився?
Знайшовши притон, він вирішує зловити одного зомбака. Як не дивно, це легше зробити, ніж рибу в акваріумі спіймати, особливо коли один забитий цвях може витримати машину в підвішеному положенні. Наживка спрацює за секунду і накидка дуже удачно накриє зомбачку, щоб та не згоріла, ну і її можна вирубати як звичайну людину. Хоча далі покажуть, що вони надлюди і можуть головою броньоване скло розбивати. Ну і так як це далеко не перша його піддослідна, невже йому подобається, коли вони хочуть його покосати, що він не може їх краще прив'язати. Вакцина не працює, зомбачка помирає, але щоб не треба було ще когось ловити, можна зробити укольчик, який її оживить.
Ага.
І тут виникає питання, а для чого Роберт шукає ту вакцину, якщо він 3 роки живе сам, на його заклики по радіо ніхто не відповідає, і як потім стане ясно, він не вірить, що десь є якісь колонії. Тобто він планував сам ловити по одному зомбі і так їх всіх вилікувати, і взагалі як з таких монстриків людина має стати нормальною, чи нормально після такого жити, вони ж не просто захворіли.
Це не має значення.
І так як він підсвідомо розуміє, що план в нього якийсь зовсім не продуманий і що тут приховувати.
Тупий.
А тут ще манекен, який його завжди зустрічає біля магазину, спостерігає за ним вже не біля магазину, так ще й головою рухає, але так як на цьому його живість закінчується, Роберт вирішує на всякий випадок його застрелити, і замість того, щоб поїхати собі куди їхав, він для чогось підходить до того манекена, ніби там йому беконом намазано.
Ну, смішно ж хіба ні?
Жодних тросів з ловушки немає і не видно, але це не мішає йому попастися. І як було можна попастися в свою ловушку, тим більше він ловить зомбі особисто із чорною накидкою, щоб вони не згоріли. Де чорна накидка? І який сенс взагалі посеред вулиці робити ловушку, якщо вони вдень не виходять, а вночі він скручується калачиком в ванній?
Так, стоп, стоп, стоп.
Дай мені переварити це хвалько.
Ну а якщо її зробив той головний зомбак, та ну ні, дурня якась.
Це я зробив. Я.
Але навіть якщо так, на що він розраховував, що Роберт випадково буде їхати там і саме вчасно поверне голову, щоб помітити манекен, приїде подивитися і накричати на нього, чи може краще обійняти?
Ну і взагалі, почувши звук, напевно, треба було відступити, а не тупити і головою вертіти. Так як з розбитою головою вниз можна висіти скільки влізе, Роберт прокидається, якраз коли заходить сонце, і щоб зомбі його не зжерли, поки він дрімав, вони всі як один чекають, коли сонце повністю зайде. Та в таких мегаполісах вони вже давно можуть ходити, сонце практично взагалі не потрапляє на дороги.
Довбані боягузи!
І от Роберт, який впав на ніж, розуміє, що часу в нього мало. Замість того, щоб стати на одну ногу і поскакати до машини, робить щось незрозуміле. Далі маленький промінчик, який швидко звужується, буде пару разів назад розширюватися, щоб зомбопеси чекали до останньої секунди. Ну і вони, видно, зовсім не голодні, раз можуть себе стримати через секундний опік промінчика. І де інші зомбі? Чому не виходять? Головний чувак взагалі випустив собак і пішов собі. Як, чому, що він цим хотів показати, а якби зомбопеси їх жерли, як би він свою чіку шукав потім.
Та байдуже.
Але їм щастить, бо в Роберта з якогось дива хватає сил, щоб стримувати зомбопеса, а іншого взагалі звичайна вівчарка вбиває і ще його рятує, але йому, на жаль, врятувати Саманту не вдається. Ну не пощастило з господарем, який на рівному місці так натупив. Далі він вирішив помститися за Сема, але вибрав самий тупіший варіант – просто давити їх машиною. І то машина їх давить як резинових, то вже вони буцають ту машину як резинову.
Ну і бляха, шикандос!
Коли вже ну все, кінець, з'являється магічний метод, бо так треба, його рятує Анна, яка, видно, знала, що його саме зараз треба врятувати, бо як пояснити те, що вона сюди приїхала, коли на дворі ніч, а це час зомбаків. 3 роки він давав сигнал, щоб хтось відгукнувся, дасть житло, їжу, все, що треба. Ось нарешті приїхали, навіть врятували йому життя, а він мало того, що зовсім непривітно їх зустрічає, так ще й видає той самий кумедний момент фільму.
Та я знайшла бекон.
Я ж зберігав цей бекон.
І так як він впевнений, що ніяких колоній нема, він не хоче нікуди їхати, як і на початку. Але якщо тоді, коли він це говорив, воно виглядало тупо, але він ще міг це зупинити, то зараз це взагалі чувак ще вчора поїхав на вірну смерть, а зараза вже взагалі-то 3 роки і викусила тих, кого може, а він далі про точку відліку і зупиню ту заразу.
Він реально схиблений.
І мало того, що Анна не знає Боба Марлі, що Роберту не вкладається в голові, так ще й вона не прислухалася до слів.
Вони не знають, де я живу. Не дай їм стежити. Треба дочекатися сонця.
Було темно, коли ти нас привезла учора.
Дідька лисого.
Відразу стає зрозуміло, як вона виживала ті 3 роки.
Це як?
Всім пофіг.
Зомбі їх знаходять і їм байдуже якось ті ультрафіолетові прожектори, яких немало. А от як Анна приїхала з якоюсь ультрафіолетовою шашкою, то відразу повтікали всі до одного.
Ну а що?
Ну і так як світильники працюють по-різному, Роберт змушений переходити до плану Б, підриває машини та так, що аж його броню розкотують спеціально, щоб головний зомбак його вже чекав на третьому поверсі, завдав йому смертельного удару, зубами вчепився і хату ним потрощив, потім кинув об стіну, щоб той всі сходи поламав собою, але так як в Роберта імунітет до вірусу, йому це все як комар вкусив.
Та ти що?
Далі показує, чому не стріляв оленя, він і впритул не може влучити. Але хоч підриває кімнату, де зомбак газету читає, але видно в нього, як і в Роберта, є на щось імунітет. Ну а Роберт знову не може поцілити з метра, щоб зомбак зміг втекти через дуже вузьку щілину.
Якого хріна?
Далі малий чомусь не може посидіти тихо.
Діти іноді щось як відмочать.
Пощастило, що то не головний зомбак, і Роберт вже може влучити в нього. Ну а головний зомбак за цей час вже встиг набрати нових посіпак і стояв під хатою, чекав, коли Роберт покаже личико, щоб зробити те, що він робить весь фільм. Вони тікають до лабораторії, бачать, що його сироватка магічним методом, бо так треба, працює, але тут вриваються зомбаки. Головний не зрозуміло, для чого їх сам б'є, але видно, їм це подобається. Ну і поки Роберт їм пробує сказати, що вилічить їх, головний розумник зомбаків настільки розумний, що вирішує розбивати захисне скло головою до того ж сам, ну напевно мазохіст. Вибиває метелика, так як в зомбачки тату метелика, як в нього так вийшло, ну напевно, якщо головою битися об скло і думати про метелика, вийде метелик. Роберт розуміє, що шансів в них нема, закриває в камін Анну з малим, бере гранату і робить одну з найтупіших самопожертв, бо
Вони не зупиняться. Вони не зупиняться.
ну міг кинути гранату через розбиту шпарину і по всьому, раз вона має всіх вбити, і навіть того, кого ще пару хвилин назад таке не підсмажило. І мало того, що тупо загинув, так ще й понадіявся, що з одного зразка крові зомбачки зможуть витягнути вакцину. А якщо там не буде вірусологів, а якщо Ганна не подумає і просто в кишені зразок повезе і кров зіпсується, а якщо твоя граната підсмажить тільки половину, накриється вся твоя рятувальна місія, зате епічно героїчно.
Це було легковажно, безвідповідально і ризиковано.
Що дивимося?
Місія, зате епічно героїчно.
Це було легковажно.
Це все брехня.
Доколупайко мало того, що на рівному місці доколупується до культових фільмів, так ще й забрехався вже до чортиків. Насправді Роберт віддав зомбачку тіпочку, і вони спокійно, нікого не чіпаючи, почалапали в свій хеппі-енд, та Роберт з Анною поїхали в свій. Понавипривидумують собі казочок, а потім доколупуються.